Ця машина була бита у нас попереду, і у нас ми закладали 13 600 в ремонт. Капот, бампер, решітка радіаторів, точніше там панель ця 4500 ми закладали. Тут десь от прорахунок. Що в фіналі у нас сталося, що спіткало вас в ремонті, саме в виборі запчастин, тому що машина нова, і саме в роботах?
Ну, по фіналу порівняти цифру вийшло, ну, 16 з хвостом доларів. 16 з хвостом, але це з рахуванням того, що руль абсолютно новий буде емочний. Ми її ще не встановили, він ось доїжджає, буквально ось на днях встановимо. І буде М-обвіс.
Ну,
Все-таки клієнт нам довірився не тільки в ремонті цієї машини, а й в пораді, в тому, що я йому казав: "Кирил, давай ми перевдягнемо її в M-Performance. Тому що це кардинально поміняє зовнішній вигляд машини". Ну, він подумав, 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 покрутив ці цифри. Я дав цифру і по оригінальному обвісу, і по китайському. В результаті машина перевдягнена, виглядає фантастично.